Коломийські податкові міліціонери виявили незаконне виробництво. Мешканець Косівського району у власному помешканні виготовляв деталі до піротехніки. Про результати цієї справи розкаже заступник начальника відділу податкової міліції Богдан Палагнюк.
двадцять другого жовтня поточного року в ході проведення оперативно-розшукових заходів по виявленню незаконного обігу товарів працівниками відділу податкової міліції Коломийської О Д П І було виявлено підпільний цех по виготовленню товарів народного споживання в селі Старі Кути Косівського району. В недобудованому приміщенні житель селища Кути Косівського району, який не зареєстрований як суб'єкт підприємської діяльності, виготовляв картонні трубки, які є деталями до піротехніки. При огляді виробничого та складського приміщення виявлено та описано чотири станки кустарного виробництва, готову продукцію, картонні трубки в кількості тридцять ящиків та сировину, три рулони паперу вагою чотириста кілограмів кожен. На всі товаро-матеріальні цінності відсутні документи про походження. Вище вказані товаро-матеріальні цінності загальною вартістю п'ятдесят одна з половиною тисяч гривень описано та вилучено у відділ податкової міліції Коломийської О Д П І до вияснення обставин та прийняття рішення. В діях вказаного громадянина вбачаються ознаки правопорушення, передбаченого статтею сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. По даному факту зібрані матеріали направлені в Косівський районний суд.